Так, ну а ми з вами, друзі, продовжуємо. Нагадаю вам, що ми забрали антидот для Анни. І тепер виходить, що нам треба саму Анну знайти. Код доступу до комп'ютера. Це я так поняв, що ми зараз будемо виходити. Так. Ой-о. Та, блін, знову я попався на твій цей. Слухайте, знову я попався на його пастку. Ну, йо-майо. Так, я сподіваюся, що більше тут нікого не буде. Ні, все-таки тут іще хтось є. Все. Ага, тут треба 3 вистріли зробити. Все, я поняв. Тут треба зробити 3 вистріли. Ну що, давай виходити. Ну, патрони, друзі. Патрони поки що є. Патрони поки що є, ще можна користуватися, але вони поступово закінчуються. А, ні. Беру свої слова назад.
Ну надо же, доступ
Та ти що? Доступ відкритий. Нарешті. Так, ну тільки ми з них тут нічого не позбираємо, тому що всі вони ГГ. Всі вони ГГ. Так, а нам куди? Чекайте. А, нам сюди. Все, я поняв. Так, а аптечка якась буде, слухайте. О! Дякую. Ну все, тепер знаєте, друзі, що тепер я почуваю себе набагато краще. Набагато краще. Нам сюди, виходить, да?
открыто.
Да, нам сюди. А тут я так поняв, що у нас тут зараз песик має бути. Якщо моя пам'ять мене знову таки не підводить. Да, песик, конечно. Ну, конечно.
Бей меня! Прошу, бей меня!
Боже, а ми... Ого! Ого! Оце нічого собі, скільки він мені зніс. А де він? Песик, ти де? Боже, скільки він мені хп зніс? Слухайте, офігеть. А де він дівся? А, он він. Іди сюди! Падлюка ти така. Сюди йди.
Сюди йди. Куда ти утікнув уже? Сюди йди. От падлюка така, слухайте. Фух. <laughs> Друзі, я вже думав, що це все, чесно вам скажу. Я перелякався прям. Тому що, ну, я не хотів перезапускати. Ой, ще аптечка, шикарно. Правда, в мене закінчилися патрончики на гарпуні, але то не біда. Принаймні мені хоч дали тут трішечки аптечки. Ну, це прям щось. А якщо я тут присяду, я зможу пройти? А, ні, я тут не пройду. Ладно. Ладно, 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 ладно. Так, а почекайте, а де вентиль тут? А, він там, походу. Я трішки заплутався. А, ось він. Все, розібралися. Давай. Юзаємо. Знаєте, ще можна було як зробити? Можна було просто цього песика проігнорити і заюзати вентиль і просто пробігти. І якби, по ідеї, було б все. Не бачите, чим корисна електрична вода? О, боєприпаси на гарпун. Каже, достатньо боєприпасів. О, тепер да, тепер практично достатньо. Так, у нас тут ще є аптечка. Ну, я думаю, що її варто заюзати все ж таки. Бо в нас була дуже важка битва з песиком. Була дуже важка в нас битва з песиком. Так, патронів ще досить. Це мені до вподоби, що патронів у нас ще досить, ми живі, це саме головне. Ну що, виходимо? Ой, мені знову пропонують зберегти гру. Звісно, після цього моменту треба обов'язково зберегтися. Боже. Пф. Да. Ну що, дивимось далі, що у нас там по завданню, бо я не так. Щоб повернутися до Анни, я маю скористуватися ліфтом в научному модулі. Угу, ясно. Ясно, ясно, ясно. Так, ну що, давай. Я сподіваюся, що ці товариші, які в нас ось цих, не знаю, контейнерах, можливо, давайте скажу так, да? Вони не виб'ють його. Звісно, якби зараз так би не зглазити. Всяке може бути. Ну що, піднімаємось.
Враждебная форма жизни в защищенной зоне.
Що?
Ух ти, йо!
Начинаю процедуру эвакуации Б. Повторяю. Начинаю процедуру эвакуации. Это не проверка. Повторяю, это не проверка. Зона свободна. Двери открыты.
Боже, а то ми не знали, що це не перевірка. Слухай, мені вже так трошки ХП встигли знести. Ай, да. Щось мені гра, знаєте, ну, знову ж таки, чесно вам скажу. Вона мені завжди приносить якісь ускладнює життя. Я не знаю, на що так робити. Дарма я зглазив. Ну що, іди сюди.
Внимание! Открыта одна из камер.
Да ти що, ми не знали, що цей сканер відкрили.
Тревога! Обнаружен посторонний. Тревога!
До побачення.
Зона свободна. Двери открыты.
Так, що, походити тепер, мабуть, по кожній з кімнат. Мені треба патрони. Да, мені треба патрони. Ну, давай заходити. Переглядати. Так, що в нас тут? Так, в нього нічого. О, записочка. Це в нас научний щоденник, да? Давай дивитися. Так. Угу. Ну, знову ж таки, друзі, я вам перелисну вниз. Це в нас тут якісь експерименти проводили, що бачите. Да, це в нас тут експерименти проводили. Тут піддослідний, піддослідний. Усюди піддослідний. Да, усюди піддослідний у нас тут. Угу. Всюди у нас тут піддослідний. Да, на що таке робити, чесно сказати, не знаю. О, ну хоча б так. Хоча б так, друзі. Все? Ще нема тут нічого? Ладно. Будемо тоді звідсіля виходити. Так, що в нас тут ще є? Ну, туди ми 100% не пройдемо. Давайте, знаєте куди? Давайте сюди. В лабораторію номер 3. Подивимось, що в нас тут. Бо мені, правда, мені потрібні патрони. Записочка. О, це, до речі, ці ось екзоклітини, да? А, не працює. А, ні, ось що спрацювало. Але так ото. Ніяких патронів нема. А на що я тоді заходив сюди, слухайте? Не знаю. Не знаю, на що я сюди заходив. Окей.
Так, ну туди ми 100% не пройдемо. Можна, в принципі, спробувати, але я вам кажу, що ми сюди не пройдемо.
Эта чертова дверь застряла!
Да, я ж кажу, що ми туди не пройдемо. Там струм, і можна навіть не пробувати. Тому що, ну, чи не дай Боже вдарить током, і що тоді? Хто тут? Ага, я поняв, хто тут. До побачення. Та боже, ви дістали уже. До побачення. Ага, тут треба два вистріли зробити. Питань нема. Блін, ну, знаєте що, мені патрончики на дробовик треба, а їх нема. От у чому проблема. На вогнемет що є. А на це яких? На дробовик нема. Ага. Ну, це у нас виходить, що червоні вентилі, що жовті вентилі, в принципі, ніякої різниці нема. Да, ніякої різниці нема. Але ми будемо знати. Ми будемо знати, якщо нам не буде вистачати патронів. Якщо нам не буде вистачати патронів.
Мне жаль, Анна. Ну вот, Том. Двое больных, одно лекарство.